Сьогодні ми будемо вчитися молитись і вчитися чути Його голос. Написано в Слові Божому так. І ото я перебуватиму з вами аж до кінця віку. Це саме головне, що ми повинні вірити і розуміти, що Господь, який прийшов на нашу землю, Він вознісся, но сьогодні перебуває з нами. Чи знаєте ви, як сьогодні Ісус перебуває з нами? Через Духа Святого Він сьогодні може перебувати з нами. Я впевнений, що ви відчували голос Духа і ви чули голос Божий. Ви знаєте, коли я досліджував е, тему, як спілкуватися з Богом, і продовжую пізнавати цю тему, я зрозумів наступне, що Богові не так важко до нас сказати і проговорити, і не так важко почути Його голос. Знаєте, що саме важче нам, грішним людям? Саме важче послухати, що Він нам говорить, зробити те, що Він нас просить. Оце буває важче. До одного пастора прийшла одна дівчина, жінка точніше, і каже, я Ісуса і Бога не відчуваю. А коли я його не відчуваю, значить Він мене залишив і перестав мене любити. Ну і пастор каже, звідки ти це взяла? Він каже, я не відчуваю, значить Ісус мене залишив. Він говорить, давайте ми прочитаємо Біблію. І от ми читали на початку. І він наводить цей текст, Матвія двадцять восьмий розділ, двадцятий вірш, і каже, що там написано? Ото я перебуватиму з вами. То що написано? Написано, що Ісус перебуває з нами. А ти що відчуваєш? А я відчуваю, що Ісус мене залишив. І він задає питання, так кому ти більше довіряєш? Своїм почуттям чи тому, що написано в Його слові? Ісус, знаєте, Він дав таку високу планку. Можливо, ви читали, там Солунянам написано такі слова. Без перестанку моліться. Взагалі Ісус не просто хоче навчити нас щось до Нього говорити, а Він хоче, щоб ми навчилися це робити постійно. І от виникає питання, а як? Як це можливо? Ісус там, я тут. Що треба перше зробити, щоб почати говорити з ним і чути його голос? Даю підказочку. Вчора було дві історії. Був прокажений і був слуга. І от що вони перше зробили? Прийшли. Ось що нам потрібно перше зробити. Прийти. Куди прийти? Куди прийти? От Слово Боже нам дає відповідь. А коли ти молишся, то увійди до куди? До своєї кімнати, туди, де тобі буде зручно. Ці місця ви маєте вибрати самі. Це місце має бути е, приємним, воно має не відволікати вас, там, де ви зможете відключитися від всієї суєти. Ну і тоді виникає питання наступне, а що говорити до нього? Ви ж моліться отак, каже Ісус, Отче наш, що є на небесах, нехай святиться Твоє ім'я, нехай прийде Твоє царство, нехай буде Твоя воля.
Про що вам це нагадує, Отче наш? Тато мій. І от перед тим, як щось йому говорити, буде залежати, як ми його сприймаємо сьогодні. Давайте подивимося, що Біблія говорить нам про нашого Бога. Подивіться, що пише оцей текст. Я уявив Бога руку, і він от накреслює моє ім'я. Щоб це ім'я завжди було перед очима. Ми говорили, що якби одна людина виявила бажання повірити в нього, то знаєте, що би Ісус зробив? Він би прийшов би ради цієї людини, бо ми читали, бо так Бог полюбив, щоб кожен, хто вірує. От уявіть, в цьому мільярдному світі одна людина виявила бажання, і цей Бог, якому поклоняються всі ангели небесні, приходить, їсть нашу їжу, одіває нашу таку земну одежу, цар царів, який у славі, там, де наші очі би просто осліпли враз, якби ми стали перед Богом. І цей Ісус приходить на нашу землю. І Він показує, я тебе накреслив на своїй ладоні. Я постійно про тебе думаю. Ну це не один текст. Я хочу прочитати наступний текст. Написано так. У кого Господь любить, картає того, і кохає немов батька сина. Мені подобається, один пастор розказував досвід, як земний батько виховав, виховував свою дитину. Ось і мама казала, що що буде з тією дитиною. Він завжди якісь збитки робив, завжди щось там, там і там. Батько завжди за нього молився, і він, його запитали в одному інтерв'ю, що ти пам'ятаєш найкраще зі своєї сім'ї. Коли я щось зробив не так, то батько замість того, як обично починає всіх наказувати, то батько мене обіймав і казав, Бог простив мене, я прощаю тебе. Він обіймав, казав, синок, я тебе люблю, і я хочу помогти тобі виправити твою помилку, яку ти зробив. І знаєте, що він каже? Я ніколи не боявся своєму татові розказати, що я не так зробив. Знаєте, я коли слухав цю історію, ну, в мене сльози були на очах. Якщо навіть земний батько так виховував любові свою дитину, то подумайте, як Господь нас виховує. Любить, немов як батько сина. Ви можете просто собі уявити, які слова ви почнете говорити до Бога, коли ви повірите, що це не просто батько, який дивиться, отець, який дивиться зверху і шукає би кого засудити. Яке відношення у вас буде до того батька, коли, до, до Бога, коли ви будете сприймати його як свого тата? Отче мій, я хочу зараз з тобою поговорити. І ось Бог показує себе. Наступне, я би хотів би на що звернути увагу. Отож не журіться, що ви будете їсти. Знаєте, оце найбільше, що сьогодні турбує багатьох людей. Як прокормити свою сім'ю, як виховати, де гроші, удіти, щоб було тепло, їжа і так далі. І наш Небесний Отець каже, не журіться про це, бо знає це все, що вам потрібно. І от, який представлений Отець в Біблії. Він знає, що вам потрібно. Він знає, що вам потрібен цей хліб. Тому він каже, просіть про цей хліб. Хліба щоденного нам дай. Проси, коли потрібно, проси у мене, я готовий тобі це дати. Ви знаєте, що Ісус, коли прийшов на нашу землю, Він не мав свого дому. Но Він ніколи не голодував. Не написано. Він навіть давав хліб. Ну, знаєте, я коли був в Польщі, на вихідні в суботу ми їздили завжди в церкву. Ось, і там мені було наскільки приємно, бо я там знаходив своїх друзів. Ось, а коли я повертався, то така була важкість одного разу на серці. Думаю, знов ця неділя, знов в сім ранку вставати. І я думаю, ну я включу собі музику, послухаю музику на телефоні. У мене був такий флай, я дивлюсь, а там зарядки, ну немає вже, зараз виключиться два відсотки. Там просто лише включити музику, і вона виключиться. І я кажу, Боже, я би так хотів хоча б послухати, я любив слухати музику, щоб мені на серці стало легше. І знаєте, я е, слухаю, їду, вже проїхав одну зупинку, другу зупинку, вже півгодини, годину проїхав. Я вже й забув, що телефон має сісти. Я приїжджаю додому, і ви знаєте, я, я, я спочатку я не зрозумів просто, наскільки, що сталося взагалі. Я просто ну, був радий, що я міг слухати музику, мені на серці було легше. Но потім я уявив ситуацію. Бог знаходить мене там, в цьому поїзді, чує мою молитву і тримає цей телефон, щоб я просто міг, щоб мені на серці було легко. Я коли приїхав додому, телефон тоді виключився. Бог, він наскільки близький, я зрозумів, що це не той Бог, про якого ми дуже часто уявляємо. Господь говорить, я не кину вас сиротами. Можливо, ти сьогодні переживаєш, можливо, фінансову скрутність. Можливо, в тебе є інші проблеми зі здоров'ям, можливо, зі сім'єю, можливо, ти втратив рідних, можливо, ще і тисячу-тисячу різних проблем. Бог каже, я не кину тебе. Чому ти мені не довіряєш? Ваше відношення і молитва до Нього зміниться, коли ми повіримо, що це не просто далекий Бог. Як взагалі можна навчитися без перестанку говорити з Богом? Це іноді видається абсурдним, як це я можу на колінах стояти без перестанку. Ну, Бог не закликає нас на колінах стояти без перестанку. Тому що мене би сьогодні не було би тут, якби я повірив іменно так. Вас би не було би так. Ми би всі стояли на колінах. Без перестанку я хочу пояснити наступне. Дивіться, що відбувається. Коли ми читаємо Слово Його кожний день, у ці обітниці, і коли ми довіряємо Йому, То кожне слово відкладається в наш розум. І що відбувається потім? Ви помолилися зранку, поспілкувалися, попросили у Бога присутності на весь день. І далі ви йдете на роботу, ви йдете, ви їдете автобусом, ви йдете в школу, ви водите дитину в садик, чи в школу, чи будь-куди. Ви йдете на своє місце, там, де ви повинні сьогодні бути. І от уявіть, що ви починаєте дивитися новини, як пролітає ракета через ваше місто, або ще щось, і ви починаєте тривожитись. Но коли ви наповнені Словом Божим, то знаєте, що робить Дух Святий? Він підказує: синок, доченька, звернись до мене. І він нагадує тобі тексти з Біблії. Наприклад, Ісаї сорок один десять. Не бійся, з тобою, бо я. Не озирайся, я Бог твій. І коли ми віримо в це слово, то мир приходить у наше серце, бо ми віримо, що це Господь говорить, це Його слово. І тому висновок наступний. Коли ми приходимо в свою кімнату, там, читайте Слово Боже. Читайте кожний день, щоб це слово, воно відкладалося в наш розум. І коли нам буде важко, Дух Святий нагадає. Він нагадає, що я є твій татко. Я хочу, щоб ти біг до мене. Я хочу, щоб ти кликав до мене. Я хочу, щоб ти був зі мною. Я хочу, щоб ти повірив, що я з тобою постійно. Диявол постійно критикує через людей, через інших і відводить нас від Бога. Коли тобі важко, біжи до мене. Бог каже, біжи до мене, говори зі мною. Чи ти їдеш в автобусі, чи в поїзді, чи йдеш кудись пішком. Роздумуй про мене. Но щоб це сталося, Слово Боже, це Біблія, воно має наповнити наш розум. Тому коли важко вам, коли ви не знаєте, що робити, біжіть до Нього.
Так довго один я.